Вітаю, шановні друзі, Т Ц К за кордоном. Нещодавно колишній депутат Южаніна повідомила таку інформацію, що нібито за кордоном в іноземних країнах можливо будуть діяти Т Ц К. Друзі, я вважаю, що це юридичний абсурд. От, і скажу чому, і скажу, що навіть робити, якщо теоретично таке е, стане можливим. Але спочатку подивіться відео е, самого інтерв'ю Южаніної, потім я продовжу.
Ці хаби, але я сподіваюся, що в хабах не будуть Т Ц К працювати наші, в цих хабах.
Я так розумію, що Т Ц К за кордоном не мають повноважень певних.
Ну, я не впевнена, що не дійдуть до цього, бо що значить хаби? А що зараз посольства, консульства не здійснюють достатньо зустрічей, не проводять достатньо консультацій? Е, ну, для мене це взагалі щось нове. Ну,
Ну що, друзі, як ви побачили, Южаніна припускає, що, можливо, за кордоном з'являться Т Ц К. Друзі, я в це не вірю, тому що я фаховий юрист, і скажу чому. По-перше, для того, щоб Т Ц К здійснювало свою діяльність за кордоном в іноземних країнах, потрібно дві юридичних умови. Перша юридична умова – це обов'язкова наявність міжнародно-правової угоди між Україною і тією країною, де Т Ц К буде здійснювати діяльність, тобто іноземною країною. І друге – це зміна місцевого законодавства. Тобто іноземна країна повинна допустити діяльність Т Ц К на своїй території. Що таке Т Ц К? Т Ц К – це військове формування, друзі, це частина З С У. А тепер давайте логічно подумаємо, чи допустить хоч одна європейська країна на свою територію військове формування, яке буде виловлювати там людей? Да, можливо, буде виловлювати тільки іноземців, українців. Але чи допустить це країна? З великим відсотком, що ні. Чому? Тому що будь-яка опозиція в цій країні вийде і скаже: вибачте, на якій підставі військове формування іншої країни знаходиться у нас тут, наприклад, в Німеччині, в Польщі чи в Чехії, чому воно виловлює іноземців, які являються резидентами нашої країни, і вони ж так само можуть виловлювати і нас, німців, чехів, поляків. І, звичайно, це буде негативний маркер для діючої влади. Тому е, юридично це теоретично можливо, але на практиці це дуже-дуже важко реалізуємо. Тому я не вірю в те, що Т Ц К буде за кордоном щось робити. В них немає ніяких юридичних повноважень. Якщо навіть, не дай Бог, колись таке трапиться, що до вас за кордоном підійде ТЦКшник, військовий якийсь і почне качати права чи щось вам розповідати, навіть не задумуючись, викликаєте поліцію і пишете заяву про намагання викрасти людину. Тому що закони в Європі – це, друзі, не закони в Україні. Тут закони дійсно діють. Тому не хвилюйтеся і не витрачайте свій час на оці хайпові заяви, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.